Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку і наступальні дії на Бахмутському напрямку. Про це інформує Генштаб ЗСУ у ранковому зведенні 24 вересня, опублікованому на Фейсбуці. Зокрема, в районі Вербове Запорізької області військові витісняють противника із займаних позицій і закріпляються на досягнутих рубежах. Більше про ситуацію на фронті і не тільки поговоримо з Миколою Маломужем, генералом армії України. Доброго ранку, пане Миколо.
Доброго ранку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Миколо, ось, власне, українські воїни прорвали оборону у Вербовому Запорізької області. Про це повідомив Олександр Тарнавський, командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія». Що, власне, далі чекає на наших українських захисників? Що вони повинні розмінувати цю територію? Яким чином далі можуть розвиватися події саме в цьому напрямку?
В першу чергу треба відзначити, що ми займемо позиції якраз із флангів, проходячи якраз і мінні поля, і першу, другу лінію укріплень, вже фактично ми знецінюємо перспективу отих потужних протистоянь, особливо техніка озброєння, яке має відповідно і захист бетонних укріплень, і надовбні. Фактично ми їх вже подолали. Самі мінні поля вже знецінені, вони фактично сьогодні не мають можливості створити такі потужні нові укріплення. Намагаються, от буквально 3-4 дні вони кидають туди сили, готують нові фортифікаційні споруди, але це побіжно. Для того, щоб їх побудувати, треба декілька місяців і потужну техніку, а тим більше під нашим вогнем. Фактично ми знецінюємо і оборону, з іншого боку, вже носимо удари з флангів, що не передбачає особливо укріплень з боку ворога. І третя складова, ми, зрозуміло, завоювавши позиції біля Вербового, далі рухаємося на південь, особливо перерізання лінії біля Токмака, а це одна із логістичних ланок, яка забезпечена на 75% резервів з боку або Росії, або з окупованої Донеччини, танком, БТРом, БМП, живої сили. Фактично, якщо ми зараз перерізаємо, на грані це знаходимося цього, фактично це буде вже знецінено. Не буде підкріплення, фактично ми будемо створити передумови на півоточення ворога в великому секторі Запорізького регіону. І з іншого боку, це рух на Токмак, Мелітополь, виход до моря і за замикання фактично ворога в цьому секторі аж повністю сходу. Удари якраз з Херсонщини можуть створити передумови оточення угрупування в цілому. А це фактично передумови наступальних операцій стратегічного рівня, це переход від Вербового до більш системних дій і по пробиванню коридору повністю, і з іншого боку по оточенню угрупування.
І тут вже буде справа, так сказати, вже техніки, великі сили, засоби вогневі, тим більше передові, які сьогодні отримав від наших партнерів, дозволяють будуть знищити в цьому секторі оті всі сили, які є, а резерви вони практично зможуть підтягнути. Отут якраз вже вирісовується стратегічна операція для великого наступу.
Пане Миколо, пані Наталія Гуменюк, речниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня, зазначала про те, що от, власне, українські сили постійно влучають по позиціях ворога в Чорному морі, і, відповідно, росіяни перекидають свої кораблі в Азовське море. На вашу думку, чи може врятувати це їхній Чорноморський флот?
Ну, сьогодні вже Чорноморський флот Росії відчуває себе надзвичайно невпевнено, тим більше знищуючи не тільки флагмани, які були, це було знаково, але вже і бойові кораблі, підводні човни, які мають ракети «Калібрі», якими сьогодні вони ще наносили удари по нашій території, по Одесі. От, але вже ми наносимо контрудари і упереджувальні удари в місці дислокації, це в бухті Севастопольській, тоді на ремонтних заводах вони обов'язково всі кораблі, ракетоносці і підводні човни повинні проходити ремонти, ревізії, реабілітації і знаходження їх якраз на судноремонтних заводах, два їх там знаходяться, це прямі цілі. Ми вже показали, що ми фрегати, підводну лодку знищили. Буквально позавчора вночі ще один удар по іншому заводу, де знаходилися кораблі. І фактично це вказує, що ми послабляємо флот надзвичайно сильно. Він і так неефективний, якщо ми говоримо стратегічного рівня. Да, вони в деякій мірі доповнили ракетами «Калібрі», це ще їх трошки підняло статус. Але в цілому це тактичний рівень флоту. Наприклад, натовські кораблі і чорноморські флоти Румунії, наприклад, той же Болгарії, а також особливо Туреччини вже переважають саму Росію. Тому знищення кораблів фактично понизує їх бойові можливості, і саме головне, вони вже являються прямими цілями. Ми вже їх можемо доставати і в Севастополі, і фактично в різних рейдах, і відповідно на заводах, і, можливо, так сказати, під час розгортання бойових позицій. Отут для таурусів, скальпів, наприклад, наших ракетних систем, які ми сьогодні розробляємо, це вже прямі цілі, і ворог розуміє, що довго триматись неможливо. Вони або приховують в великих гротах ці кораблі, і особливо підводні човни в Севастополі, щоб ми нанесли удар, або маневрують подалі від наших, так сказати, можливостей нанесення ударів, але ми вже достаємо до 300 кілометрів. Частина перемістила в Новоросійськ, начебто до ремонту, а тому що вже не хочуть ремонтувати на заводах, і частина перемістила в Азовське море, наприклад, 3 фрегата, також начебто приховати. Але й там вони вже в зоні досягаємості. Тобто вже Чорноморський флот вже не є таким системним, потужним, вже має величезні втрати. І я думаю, в перспективі це будуть потужні цілі, якщо ще отримає Атакамс і Таурус, флоту там місця не буде.
Пане Миколо, якщо повернутися до ситуації на фронту, зокрема до двох ділянок, до напрямків, зокрема Бахмутський і Куп'янський, скажіть, будь ласка, яка там зараз ситуація, як ви оцінюєте обстановку?
Я сьогодні бачу, що ми перед системним форматом оточення угрупування, яке є в Бахмуті. Сьогодні рухаємося і Кліщіївка, Андріївка, якраз в цьому напрямку, отримуючи можливості і контролювати ряд логістичних шляхів. Один із них вже взяли під вогневий контроль, 3 кілометри до нього, до залізниці або автодороги. Це фактично не тільки до мінометів, а до любих типів артилерії, самохідних установок, танкових гармат. Це повністю може бути забезпечений системний вогневий контроль, там ніщо не пройде. Навіть людина, я не говорю про бронетехніку або якісь ракетні системи. Тому перерізання одного з таких стратегічних логістичних каналів – це вже обмеження угрупування в Бахмуті. А завоювання сьогодні позицій, висот, Кліщіївка, Андріївка, це фактично можливість нанесення ударів постійно по бахмутському угрупуванню, яке ховається в підвалах, там, розбитих будівлях і тому подібне. Фактично шансів не буде. Але утримуючи ці позиції, відбиваючи якраз контратаки ворога, ми створюємо зараз вогневий вал по Бахмуту. Це якраз дві позиції. Не допустить контратак ворога, щоб вони відновили позицію в Кліщіївці, Андріївці. Далі рухатися, як ми буквально ці дні рухаємося по напрямку на схід, і більше охоплюємо все більше Бахмут. В такому темпі ми можемо говорити про те, що посилюючи вогневу складову нанесення ударів по Бахмуту ракетними системами, дальнобійною артилерією, яка б'є на 60, мінімум 40 кілометрів, САУ самохідної установки, які б'ють на 25 кілометрів, це вже в зоні вогню у наших військ. А це фактично перспективи здачі Бахмута ворогом. В них, я так рахую, декілька тижнів максимум запас утримання. Хоч Путін особисто контролює цей регіон і ставить питання, що Бахмут не здавав. Для нього це буде військово-політичний провал, тому що він постійно вказував, що Бахмут, вони захопилася перемога. А тоді говорить, що в нас контратака не вдається. А звільнення Бахмуту, а я рахую, що це справа декількох тижнів, це вже буде удар потужний військового характеру і особливо політичного характеру по Путіну, по його режиму.
А про Куп'янщину хочу уточнити, тому що, пам'ятаєте, в попередніх ефірах ми говорили про те, що російські війська стягнули там 100-тисячний особовий склад на ту сторону. Потім пізніше ми слідкували за тим, як розвивалися події, і вони із Куп'янська свою увагу змінили на Новоєгорівку. Зараз яка там ситуація? Чи залишається там і далі ось те 100-тисячне військо росіян?
Сьогодні ми говоримо про стратегічну операцію, яку вони планували, захоплення Куп'янськ, і навіть було далі перспективи, те, що ми говорили, рух на Харків. Навіть така була стратегічне завдання. Вони згрупували 110 тисяч, декілька потужних корпусів танкових, включаючи першу танкову армію, Кантеміровську дивізію, інші бронетанкові сили. І думали цим кулаком прорватися. Не вийшло. Трошки просунулись, ми їх відбили, але розпочали системну операцію. Це в плані нашої стратегії правильно нанесення ударів по скупченню ворога. Чим більше таке скупчення, тим більше, відповідно, ми можемо наносити удари, особливо новітнє озброєння технікою. І тут якраз потужний вийшов в них провал. Але в них є ключові проблеми, які виникли під Бахмутом, особливо те, що ми говорили і на Запорізькому напрямку, під Токмаком, і тому вони змушені, не маючи додаткових резервів, знімати з такого великого групування окремі бригади, полки, хоч вони вже розріджені на 60-50%, але кидають під Бахмут і сьогодні контратакують, буквально вночі контратаки були під Токмак позавчора, кинули полк і також неповну бригаду, для того, щоб там посилити, не допустити захоплення Токмака нами і перерізання залізниці. Тому це угрупування не є тепер уже таким надзвичайно боєздатним. Хоча намагаються його підсилити новими резервами, резерви, як правило, із запасників, контрактників і зеків. От якраз це зараз для накопичення нових сил, намагаються там окремо секторально ще все-таки атакувати, тому що завдання стоїть, щоб постійно, постійно були атаки і обстріли наших сил, особливо Кліщіївки і прилеглих населених пунктів. По-перше, щоб зрівняти з землею, а тоді рухатися вже, так сказати, щоб ми не могли захищатися в будівлях, як вони рахують, і, зрозуміло, наносити страх місцевому населенню, щоб вони звідти або тікали, або виникала паніка. Це такий психологічний формат, який вони використовують постійно. Шансів там на сьогоднішній день немає. Навіть якщо вони підтягнули ці резерви, які ми говоримо, але це не обстріляні, не досвідчені, вони там нічого не зроблять. Тим більше ми вже працюємо по іншим секторам і звідси будуть зніматися резерви, а сюди направлятися або другорядні частини, або взагалі там вже буде йти ситуація на спад.
Пане Миколо, протиповітряна оборона росіян не може впоратись із крилатими ракетами західного виробництва. Про це заявив в ефірі телемарафону речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. З огляду на це, як далі можуть розвиватися події в Криму і чи можна сподіватися на те, що російські військові будуть змушені покинути півострів?
Я просто скажу, що ми перейшли до стратегічних наступальних операцій ракетного типу, я так би назвав би. Це якраз не просто наступ на фронті, а нанесення ударів по стратегічним об'єктам ворога. Ми ж давно ставили питання, навіть ми в ефірах говорили, що якраз такий метод Не тільки нанесення ударів безпілотника, наприклад, по Москві, яке приносить шкоду, але невеличку, а по конкретним об'єктам. Це штаб Чорноморського флоту, це сам флот, конкретні кораблі, підводні човни, про які ми говоримо, це, відповідно, аеродроми, це пускові установки «Онікс» або С-400, про які ми неодноразово говорили, це аеродроми стратегічного базування, Мічурінськ або Енгельс, або інші, там, де Ту-95, які запускають Ескандери по нам, або Х-101, Х-555. Оце вже конкретика. Ми перейшли до нової філософії війни, де ми нищимо стратегічні об'єкти, ворог, відповідно, не може атакувати нас, підриваємо його стратегічні позиції на довгий період, знищуємо командні пункти, боєприпаси, особливо великі склади, які ми говоримо, нафтобази, які обмежують можливість і нанесення ударів, і пересування і Чорноморського флоту, і різних типів техніки на окупованому Криму. Це фактично знецінює зусилля проведення якихось великих широкомасштабних операцій, як з території Чорноморського флоту, в цілому, це нанесення ударів ракетами, обмежуємо їх постійно, тому що вони хотіли конструювати там великі запаси, їх намагалися зберегти. Сьогодні, да, ще вони, буває, запускають 12, або там 8, або 10 в різний ніч або період, але це вже не критично. В подальшому такі дії наших ракетчиків, безпілотники, наших розвідників дозволяють знецінити наполовину, а я думаю, під час стратегічно наступальних операцій і повністю знецінені будуть ресурси як вогневі засоби Чорноморського флоту, і вогневі засоби пускової установки, ті, які знаходяться на Кримському півострові. Я ще раз підкреслюю, це і ракетні системи, це і перероблені системи для наземного удару С-300, відповідно С-400, Онікси пускові установки, які сьогодні били, і, зрозуміло, запускають звідти також безпілотні літальні апарати. От сьогодні також велика частина була збита, але важливо нанести удари по пусковим пунктам на Криму, що ми вже зробили неодноразово. Тепер додатково, я думаю, будемо проводити таку роботу. Оця філософія дозволяє знецінювати перспективи ворога захищатися і підтримувати вогневими валами свої війська. А це вже перспектива під час наступальних операцій, що в них не буде потужних засобів нанесення ударів по нашим військам або по стратегічним об'єктам України.
Пане Миколо, щиро дякую за те, що долучились до ефіру, за вашу аналітику. Це був Микола Маломуж, генерал армії України.